Всім привіт! В студії Сергій Прасол, і в цьому відео я розповім вам про тренди ринку автомобілів в Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Як ви знаєте, ринок автомобілів в Україні активно розвивається щороку. За звітній період дві тисячі двадцять третього року в Україні було реалізовано близько шістдесяти однієї тисячі нових автомобілів. У порівнянні з попереднім роком у топ десять з'явилися електромобілі та седани, відзначаючи зміну у виборі українських автолюбителів, які раніше віддавали перевагу кросоверам. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал. Ми стараємось для вас доносити лише цікаву та перевірену інформацію. Ну що ж, пора перейти до рейтингу найпопулярніших автомобілів в Україні за дві тисячі двадцять третій рік. топ десять відкриває Toyota Camry. Автомобіль Toyota Camry – це популярний седан, який пропонує комфорт, практичність та високий рівень безпеки. Виробник пропонує широкий вибір комплектацій, включаючи гібридну силову установку, яка є економічною та екологічно чистою. Модель є популярним седаном бізнес-класу. Кількість проданих автомобілів Toyota Camry в дві тисячі двадцять третьому році в Україні складає одну тисячу двісті двадцять один екземпляр. Декілька цікавих фактів про автомобіль. Camry є найпопулярнішим автомобілем Toyota у світі. Camry була першим автомобілем Toyota, який був випущений в Сполучених Штатах Америки. Camry була першим автомобілем Toyota, який був оснащений гібридною силовою установкою. На дев'ятому місці ми бачимо Skoda Octavia. Автомобіль Skoda Octavia – це популярний седан, який пропонує комфорт, практичність та доступну ціну. Виробник пропонує широкий вибір комплектацій, включаючи повний привід, який є особливо цінним для українських умов. Українці придбали одну тисячу двісті дев'яносто три автомобілі в дві тисячі двадцять третьому році Skoda Octavia. Декілька цікавих фактів про автомобіль. Octavia є найпопулярнішим автомобілем Шкода у світі. Octavia була першим автомобілем Шкода, який був випущений після переходу фірми під контроль концерну Volkswagen A G. Octavia була першим автомобілем Шкода, який був доступний з гібридною силовою установкою. Восьме місце ми віддаємо Skoda Kodiaq. Автомобіль Skoda Kodiaq – це сімейний кросовер, який пропонує комфорт, практичність та безпеку. Kodiaq пропонує просторий салон, в якому розміститься сім'я з трьома дітьми. Виробник також пропонує великий багажник, який робить його ідеальним автомобілем, щоб подорожувати всією сім'єю, при цьому взявши всі необхідні речі в дорогу. Кількість проданих автомобілів Skoda Kodiaq складає одну тисячу триста сім екземплярів цієї моделі за дві тисячі двадцять третій рік в Україні. Декілька цікавих фактів про автомобіль.
Kodiaq є першим кросовером Шкода. Kodiaq був розроблений на основі платформи ем к'ю бі, яка також використовується в інших моделях Volkswagen Group, таких як Volkswagen Tiguan і Audi к'ю три. Kodiaq був першим автомобілем Шкода, який був доступний з третім рядом сидінь. Переходимо до сьомого місця. Тут ми бачимо suzuki vitara. Автомобіль suzuki vitara – це компактний кросовер, який є популярним в Україні завдяки своїй доступній ціні та економічному споживанню палива. Vitara також має повний привід. Цей автомобіль поєднує в собі спритність міського автомобіля та впевненість позашляховика. Зручні габарити дозволяють легко маневрувати на вулицях та підшукати парковку будь-де. Повнопривідна трансмісія дозволяє впевнено долати легке бездоріжжя, зимові засніжені траси та гірські схили. За період дві тисячі двадцять третього року в Україні автомобіль suzuki vitara продано одну тисячу триста вісім штук. Декілька цікавих фактів про автомобіль. Vitara випускається з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і є одним з найдовгоживучих кросоверів у світі. В Україні модель популярна завдяки поєднанню практичності, надійності та доступної ціни. Дизайн Vitara навіяний класичними позашляховиками Suzuki, але водночас він сучасний та стильний. Шосту сходинку займає легендарна Toyota Land Cruiser Prado. Toyota Land Cruiser Prado – це легендарний позашляховик, який пропонує високий рівень комфорту та безпеки. Це символ безперечності, міцності та готовності підкорити будь-яку дорогу. В Україні, де асфальтовані магістралі, здебільшого в селах, не бачили ремонту з далеких часів. Розповідаю на власному досвіді. Цей японський позашляховик відчує себе як вдома. Просторий та стильний салон. Система допомоги водію Toyota Safety Sense допомагає безпечно маневрувати та уникати небезпечних ситуацій. Продажі Land Cruiser Prado в дві тисячі двадцять третьому році в Україні мають одну тисячу чотириста вісімдесят проданих автомобілів. Декілька цікавих фактів про автомобіль. Prado бере свій початок від серії Toyota Land Cruiser еф джі, яка випускається з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Останнє оновлення Prado було представлене в дві тисячі сімнадцятому році і отримало чимало технологічних оновлень, не втративши при цьому позашляхового характеру. В Україні Prado користується популярністю серед любителів подорожей, активного відпочинку та тих, хто цінує надійність та безкомпромісну прохідність. Переходимо до п'ятої позначки, і тут в нас розмістився Hyundai Tucson.
Hyundai Tucson – це ще один популярний кросовер, який пропонує широкий вибір комплектацій та силових агрегатів. Tucson пропонує комфортний салон, широкий вибір функцій, безпеки та технологій. Також має великий багажник, який можна збільшити, склавши задні сидіння, як у багатьох інших авто подібного класу. За дві тисячі двадцять третій рік в Україні продано одну тисячу чотириста дев'яносто чотири екземплярів Hyundai Tucson. Декілька цікавих фактів про автомобіль. Tucson був представлений в дві тисячі п'ятнадцятому році і є одним з найпопулярніших автомобілів Hyundai в світі. Tucson був розроблений на новій платформі Hyundai Kia, яка також використовується в інших моделях, таких як Hyundai Santa Fe і Kia Sorento. Tucson був номінований на автомобіль року в Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Четверте місце в нас посідає Mazda C X п'ять. Mazda C X п'ять – це стильний і спортивний кросовер, який став одним з найпопулярніших автомобілів в своєму класі в Україні. Він пропонує ідеальне поєднання комфорту, динаміки та безпеки за розумну ціну. C X п'ять оснащений потужними бензиновими та дизельними двигунами, які забезпечують чудову динаміку. Як і в багатьох автомобілів, великий багажник, систему допомоги при паркуванні та систему адаптивного круїз-контролю. В дві тисячі двадцять третьому році в Україні цей автомобіль Mazda C X п'ять придбали одна тисяча шістсот сорок сім штук. Декілька цікавих фактів про автомобіль. C X п'ять був представлений у дві тисячі дванадцятому році і є одним з найпопулярніших автомобілів Mazda в світі. C X п'ять був розроблений на новій платформі Mazda Skyactiv, яка також використовується в інших моделях, таких як Mazda три та Mazda шість. C X п'ять був також номінований на автомобіль року в Україні в дві тисячі двадцять третьому році. На третій сходинці ми бачимо новачка – це Volkswagen ай ді чотири. Volkswagen ай ді чотири – це електричний кросовер, який є одним з найдоступніших електромобілів на ринку України. ай ді чотири пропонує комфортний салон, широкий вибір функцій, безпеки та технологій, а також запас ходу на чотириста двадцять кілометрів. ай ді чотири є повністю електричним автомобілем, що означає, що він працює на електроенергії, а не на бензині чи дизелі. Це робить його більш екологічно чистим та економічним автомобілем. Популярний електромобіль Volkswagen ай ді чотири придбали дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять українців у дві тисячі двадцять третьому році. Кілька цікавих фактів про автомобіль. ай ді чотири був представлений у дві тисячі двадцятому році і є одним з перших повністю електричних автомобілів Volkswagen. ай ді був розроблений на новій платформі Volkswagen Map, яка також використовується в інших моделях, таких як Volkswagen ай ді три та Volkswagen ай ді п'ять. ай ді чотири був номінований на автомобіль року в Україні у дві тисячі двадцять третьому році.
Срібло в нашому автомобільному чарті отримує Toyota rav чотири. Toyota rav чотири – це вже не просто назва, а символ надійності, універсальності та готовності підкорити будь-яку дорогу. Все під силу цій моделі. Компактні розміри, економічні бензинові та гібридні двигуни роблять їзду по місту приємною та ощадливою. Повнопривідні версії з високим кліренсом дозволяють долати ґрунтові дороги, бездоріжжя та зимові замети. За дві тисячі двадцять третій рік в Україні продано дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири автомобіля Toyota rav чотири. Кілька цікавих фактів про автомобіль. Перший рав чотири був представлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і відтоді він став найпопулярнішим кросовером у світі. рав чотири доступний у бензинових та гібридних версіях, що дозволяє зробити вибір відповідно до потреб та екологічних уподобань. В Україні рав чотири користується популярністю серед любителів комфорту, надійності та активного відпочинку. Перше місце та переможець на українському авторинку в дві тисячі двадцять третьому році – це Renault Duster. Renault Duster – це бюджетний позашляховик, який є популярним в Україні завдяки своїй доступній ціні, економічному споживанню палива та високій прохідності. Високий кліренс, сучасний дизайн та багато практичних функцій роблять автомобіль універсальним та впевненим, який крокує бездоріжжям. Калюжі та схили не проблема для нього. З Duster будь-яка дорога вам по плечу. Автомобіль Renault Duster українці придбали у дві тисячі двадцять третьому році п'ять тисяч чотириста сорок п'ять екземплярів, що робить його лідером по продажам як новий автомобіль з автосалону в поточному році. Кілька цікавих фактів про автомобіль. Duster є одним з найпопулярніших кросоверів у світі, з мільйонами проданих автомобілів. Він розроблений з урахуванням складних дорожніх умов та легко адаптується до будь-яких регіонів. В Україні Duster особливо цінують за надійність, економічність та його здатність долати будь-які дороги. Ну і головне – це ціна. Ну ось і все, на цьому наш відеоролик закінчується. Я сподіваюся, що вам сподобався наш огляд на топ десять найпопулярніших автомобілів в Україні по продажах у дві тисячі двадцять третьому році. Ми розглянули їхній зовнішній вигляд та пройшлись трішки по характеристикам. Пишіть в коментах до цього відео, чи сподобалось вам воно. Ми старались зробити його цікавим, трішки інформаційним. Не забуваємо підписатись на наш канал, натиснути на дзвіночок. Дякуємо за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.